Якщо ми й далі будемо воювати радянською доктриною, то програємо війну, вважає полковник британської армії у відставці, відомий військовий експерт Глен Грант.
Министры обороны НАТО решают, что еще можно поставить В С У.
І зараз проблема не в тому, як воюють Збройні сили України. Воювати вони навчились. Деякі з українських бригад продемонстрували професіоналізм світового масштабу. Зважаючи на наявні в них ресурси, ніхто б не впорався краще. Вони просто аси в бою. Але коли ніхто належно не управляє стратегічними питаннями, не управляє обороною, коли ніхто не змушує систему працювати, тоді війська на фронті не отримують достатньої підтримки через те, що система належно не функціонує. Якщо головком генерал Сирський розривається між Покровськом і Курським напрямками, то так далі бути не може, бо це абсурд. Вам потрібні два компетентні командири. Один орієнтується на наступ на Курськ і є чітко налаштований просуватись вперед, а інший на Покровськ, націлений утримувати позиції на сході. Наразі цього немає. Цих командирів немає, тому що головком намагається все робити сам. І це не працює, резюмував Грант.
Розуміємо, що подій надзвичайно багато і всі вони надзвичайно важливі, але розуміємо, що ситуація на Покровському напрямку вимагає додаткової уваги. Так, розуміємо, що ворог зробив це для себе генеральним напрямком, хоча нарешті напрямків великої російсько-української війни, зокрема на Донбасі, не стало легше. Тобто таке відчуття, що ворог кинув всі свої наявні ресурси для того, щоб проломлювати нашу оборону.
Цілком зрозуміло, що Росія продовжуватиме наступати на сході України, і наразі її не зупинити.
I think that, that, that in the, in the East, it's quite clear that Russia, Russia is going to keep going forward.
Однак, що дійсно важливо, так це те, що ми зі свого боку повинні підтримувати цілісну лінію оборони.
They're not going to get stopped for, for the moment. Um, I think what is really important, though, is that we must keep a coherent defense line, a straight line in front of us.
Аж ніяк не можна допускати утворення котлів. До речі, один із них зараз формується у районі Зоряного. Тобто маємо бути дуже обережними і утримувати лінію фронту якомога прямішою, адже це дозволяє нам задіювати менше військ безпосередньо на передових позиціях.
We mustn't allow boilers. There is one forming at the moment in, in near Zoria. We mustn't allow boilers to, to take place. We have to be very careful to keep in as straight a line as possible.
Як тільки лінія зіткнення викривляється великими ділянками, що просуваються туди-сюди, необхідно буде задіювати більше військ, щоб протистояти росіянам.
And there is a big reason for this, which is that it allows you to use fewer troops directly in the front line.
Тому ми повинні тримати лінію фронту максимально прямою, навіть якщо це означатиме втрату кількох сіл із пріоритетом збереження нашого особового складу.
Uh, as soon as you have big swathes of in and out, then you need more troops to face them, uh, to face the Russians. So we need to keep the, the, the line as straight as possible, even if that means losing, losing a, a, a few villages.
Зараз проблема на Сході полягає у тому, що ми не маємо довгострокового бачення, як зробити так, аби військові орієнтувалися на місцевості, яку вони захищають.
Because it's more important to keep our troops for the moment. And I think that the, the, the problem, let's just say the problem in the East at the moment is we've not taken a long enough long-term enough view about uh, making sure that the, the troops are understand their ground, understand where they're fighting, and have and have ownership of a piece of land, because that's when they fight best.
Війська найкраще воюють тоді, коли вони володіють конкретною територією. Якщо поглянути на минулий рік, коли конкретна бригада була відповідальною за свою ділянку, вона добре воювала і утримувала свої позиції. Однак, як тільки почали їх перекидати, їм доводиться наново вивчати місцевість. Тож варто пам'ятати, що тактика і місцевість нероздільні.
If you look at look at uh, the, the last year, when a, when a brigade has been left in charge of its own piece of ground, it's fought well, and it's held the, the ground on a
Тактика безпосередньо залежить від знання місцевості. І якщо солдати із нею не ознайомлені, на значний успіх сподіватися не варто.
Chessboard.
Вкрай важливо, щоб війська залишалися там, де вони є, підкріплені та укріплені на своїх нинішніх позиціях.
And, and, and that's not good, because every time you go to a new place, you have to learn the ground again, and you have to adapt your tactics to somewhere new, because fighting in fields is not the same as fighting in the forest.
На жаль, ми цього не робимо. Ми переміщуємо їх туди-сюди, як коней на шаховій дошці, і це не добре. Щоразу після переміщення вони повинні освоювати нову місцевість, адаптуючи свою тактику, тому що воювати в полі – це не те саме, що воювати в лісі.
So we need to, to, to really think about getting some, some stability in the East, and that definitely means creating divisional headquarters, because at the moment the, the big headquarters we have are too far back and are out of touch with what is happening on the ground.
Необхідно зосередитися на встановленні стабільності на Сході, а це, безумовно, означає створення дивізійних штабів. Наразі головні штаби знаходяться занадто далеко і не мають належного зв'язку з тим, що відбувається на місцях.
So the, the, the generals we have in the, in the uh, corps headquarters simply cannot manage a battle because they're too far away from it.
Генерали в штабах корпусів просто не можуть ефективно керувати боєм, тому що вони знаходяться занадто далеко.
They're not in touch, fingertip, fingers, fingertip touch with the battle where it's happening.
Вони не в курсі того, що реально відбувається на полі бою.
Малі піхотні групи у великій кількості, посилені артилерійськими обстрілами, З Р К і так далі, плюс авіація. І розуміємо, що, в принципі, ресурси ворог на це підготував. Свого часу було припущення, що ворог буде намагатися посилювати дві основні дирекції, тобто це, наприклад, Покровський напрямок і північ, зокрема, коли ми говоримо про Харківську область. Але є в мене от особисте відчуття, я не маю відповідних фахових знань, але є відчуття, що буде посилюватись Вугледарський напрямок, це південний схід Донеччини. Ну і відповідно, так, наскільки розумію, ворог хотів би е, працювати так званим широким охватом, посилюючи на Покровську і відкриваючи і посилюючи наступальні дії на півдні. Чи це загалом можливо з урахуванням описаної тактики російської малі піхотні групи, плюс артилерія і плюс авіація? Так, бронетехніку вони в теперішній момент намагаються приберігати, це також про щось свідчить. Так, розуміємо, що всю найбруднішу, найкривавішу роботу мали би зробити російські піхотинці, які гинуть буквально тисячами.
The answer is with Russia, it's always possible to have an assault, because they've still got they've still got reserves.
Від Росії завжди можна очікувати чергового штурму, тому що у них все ще є резерви, і те, що вони утримують свою бронетехніку, свідчить про їхнє сподівання на прорив, щоб потім швидко проїхатися на цій техніці до Києва.
And the point you're making about keeping the armored vehicles back is that, of course, what they're looking for is a breakthrough where they can then drive quickly uh, towards Kiev.
Ось якою є їхня мета. І саме тому вони вичікують момент, коли можна буде вивести свою бронетехніку уперед і коли її вже не зупинити.
That that is their that or, or Dnipro, one uh, Dnipro, but that is their, their their aim.
І все ж найперше має бути прорив.
So they're looking for this this opportunity to bring the armored vehicles forward when they can't get stopped.
Тому важливо його запобігти, не давши ворогу можливості промчати на своїй бронетехніці на нашому боці поля бою.
But that means a breakthrough first. So it's important to, to stop a breakthrough so that they can't uh, they can't just drive quickly anywhere on our side of the of the battlefield.
Росія намагатиметься діяти там, де, на їхню думку, ми не готові. Сподіваюся, що Білорусь уже вийшла за дужки цієї війни. Схоже, що білоруси усвідомлюють, що їм варто бути на боці Заходу, а не на боці Росії.
Um, and this is Russia. Russia, Russia will try to do something where, where it thinks we are not prepared for.
У них уже було багато можливостей воювати за Росію, але вони цього не зробили.
Now, hopefully, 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 um, Belarus has been taken out of the equation.
Тому можна справедливо вважати, що білоруський кордон – це не те місце, де вони збираються нападати, але у них є багато інших місць, з яких вони можуть завдати удару.
It looks like the Belarusians are realizing that, that in this war they need to be on the side of the West at the end and attack.
And I think you have to assume, because it's Russian doctrine, that they will now keep the pressure on in the east, keep the pressure on Pokrovsky, but look for somewhere else to draw our reserves around.
Розумієте, тут задіяна російська доктрина, а це означає, що вони будуть продовжувати тиск на Сході, зокрема на Покровському напрямку, шукаючи, куди б ще відтягнути наші резерви. Противник знає, що більшість наших резервів знаходяться на півночі, і він буде шукати решту, атакуючи де-інде, чи то в Запорізькій, чи то в іншій області.
They, they know most of our reserves are up in the north. Um, they'll be looking to find the rest by attacking somewhere else, whether that's Zaporizhzhia or, or somewhere else.
Росіяни точно готують щось подібне, тому що хочуть повернути собі ініціативу.
But they will do something. Of that, I am sure.
Йдеться про ініціативу, яку вони втратили, коли українці увійшли в Курську область, і тепер зі шкіри лізуть, щоб її повернути.
They want, they will want the initiative back. They lost it around Kursk. Now they'll want it back and they'll do something else.
Було відкрито наступальні дії на територію Російської Федерації. Ворог цього не чекав. Цього не чекав ні Герасимов, цього не чекав ні Шойгу, цього не чекав ні Путін, ніхто. Вони не знали. Це було зроблено, це не просто військова історія, це ще й військово-політична історія, тому що не було належного витоку інформації. Ворог не чекав, і наші військові зайшли на територію Курської області. Так? І зараз там перебувають і точаться бої. І Курська область – це не лише про певні якісь там символічні речі, так? Не про ляпас Путіну і так далі. Це також і про певні стратегічні моменти свого часу, ще в радянський час, за моїми, так би мовити, припущеннями, там знаходилась певна частина того, що називається протиракетною континентальною системою оборони. Так, і для росіян це болючий удар.
Right. Well, Kursk was a surprise to everybody, which is wonderful.
Прорив Зе Се У у Курській області став несподіванкою для всіх, і це чудово, оскільки було продемонстровано, що оперативна безпека сил оборони була на висоті.
It means that the operational security by the defense forces was, was second to none. The battle in Kursk grabbed the initiative.
Упродовж перших кількох тижнів ініціатива була на боці українців, але зараз ми стикаємося з дедалі сильнішою обороною росіян.
Uh, and the initiative was, was taken for the first few weeks.
Операція може перетворитися на чергову ділянку лінії оборони, якщо наші війська не зможуть знову десь прорватися.
Now we're coming up against stronger and stronger defenses facing us in Kursk, and it's going to, it may just turn into another part of the, of the defense line, unless our troops can actually break through again somewhere.
Дивлячись на карту, важко сказати, де зараз найбільший тиск на Курському напрямку. Але ми можемо бути абсолютно упевнені, що Росія уже готує і обов'язково здійснить контрнаступ.
Um, if you look at the diagrams, it's very hard to see uh, whether uh, whether the, where the pressure is at the moment in, in that Kursk salient, um, it, it, both on both sides.
Вони намагатимуться витіснити наші війська із Курська, і тоді це стане питанням ресурсів. У найближчі два-три тижні буде незрозуміло, що відбуватиметься далі. Ми не можемо цього передбачити.
But, but we, we can't anticipate this.
Натомість можемо лише спостерігати, сподіватися і вірити, що Збройні сили України готові до всього, що Росія проти них розгорне, чи то на Курському напрямку, чи то на сході України.
We can just watch it and see and hope that the armed forces are prepared for whatever it is that Russia is going to throw at them, whether that's in Kursk or whether that's in the east.
І все ж тиск з боку Росії залишатиметься.
But the pressure is going to stay on now with Russia, no question.
Без сумніву, ми втратили ініціативу у Курській області, і нам потрібно десь її повернути.
We've lost the initiative around Kursk, um, and we need to get it back somewhere.